Сьогодні Україна використовує газу в п'ять разів більше, ніж будь-яка європейська країна на одиницю В В П. У той час, як блакитне паливо для більшості населення занадто дороговартісне. Згідно з прогнозами аналітиків, до дві тисячі п'ятдесятого року до сімдесяти семи відсотків об'єму виробництва енергії зможе забезпечувати відновлювальна енергетика та дозволить скоротити шкідливі викиди С О два майже на п'ятсот мільярдів тонн. У Карпатському регіоні вже роблять перші впевнені кроки до того, аби замінити природній газ та стати енергонезалежними. В рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на дві тисячі сьомий – дві тисячі тринадцятий роки Україна та Словаччина реалізовують спільний проект «Біоенергія Карпат». Різні зустрічі виробників та споживачів відбулися на Закарпатті та на словацькій стороні.
Вже понад два роки наш проект спільно виконується як українськими, так і словацькими партнерами. Це Агентство регіонального розвитку Закарпаття, Агентство регіонального розвитку Кошице, сільська рада села Будковце, Міжгірська районна рада, це території, де проводяться пілотні заходи нашого проекту, а також Асоціація студентів-економістів Закарпаття.
Співпраця між цими країнами актуальна, адже обидві мають схожі природні умови. Основний напрямок впровадження альтернативної енергетики один з партнерів української сторони, Міжгірський регіон, бачить у встановленні котлів на біомасі.
Йде до завершення реалізація проєкту «Біоенергія Карпат», і з кожною такою зустрічею ми взнаємо все більше про можливості біоенергетики, про альтернативні джерела енергії. Сьогодні я приємно здивований сьогоднішньою зустрічею, тому що він проходить якраз на території, яка дуже похожа на нашу територію, територію Міжгірського району. Тут так само лісистість більше шістдесят процентів. І дійсно ми побачили, як на практиці наші колеги-партнери словаки використовують всі можливості, можливості, які сьогодні має лісистий район, це використання всіх видів відходів, як деревини, так відходів переробної промисловості і використання його як палива.
У Кошицькому краї Словаччини такі котли встановлюють у соціальних закладах та поступово у приватних будинках. Біомаса екологічно чиста. Для лісистої місцевості це доступна сировина, з якої виготовляють пелети. Собівартість енергії, виробленої при згорянні паливних брикетів, в півтора рази менша, ніж від газу, і в три рази менша, ніж при згорянні дизельного палива. Це дозволяє суттєво мінімізувати витрати газу та зекономити кошти. Усі переваги використання біомаси українські учасники робочої зустрічі могли побачити на прикладі села Маргіцани.
Je Veľmi ťažko povedať v pár slovách o našich zámeroch a o tomto zámere, ktorý, na ktorý sa pýtate.
Основні напрямки розвитку альтернативних джерел енергетики, які ми реалізовуємо, це встановлення котлів, що працюють на біомасі.
Táto myšlienka, tento zámer vznikla asi pred siedmimi rokmi pri workshope v Českej republike, kedy sme sa začali zamýšľať, že je potrebné riešiť teplnú bilanciu našich objektov.
Раніше опалення всього комплексу будинку культури здійснювалося центральним методом. Зараз система працює з новими котлами на основі біомаси. Ми почали використовувати власні джерела тепла.
У будівлі встановили два сучасні котли потужністю двісті п'ятдесят кіловат кожний. Вся робота автоматизована. Минулий сезон уже показав енергоефективність. Вдалося зекономити десять тисяч євро. Втім, без вливань з боку Є С проект реалізувати не вдалося б, розповів сільський голова, адже його окупність становила б більше вісімдесяти років. Втім, за підтримки Євросоюзу поступово тут планують всі об'єкти перевести на біопаливо. Природні умови та територія Кошицького краю схожі на Закарпаття. В обох випадках значну територію займають ліси.
У віданні Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства знаходиться сімнадцять державних лісогосподарських підприємств, які займають площу чотириста вісімдесят чотири тисячі гектарів лісових насаджень. При мільйонній заготівлі, річній заготівлі деревини дрова паливні складають близько тридцять відсотків, тобто резерви як для виробництва біомаси є в кількості близько триста тисяч метрів кубічних.
На Закарпатті вже почали застосовувати наявні резерви біомаси. Так, у Новоселицькій школі в рамках проекту «Біоенергія Карпат» три старі котли радянського зразка замінили на два нові. Заміна системи опалення обійшлася у двісті вісімдесят тисяч гривень. Як сировину для обігріву використовують брикети та тріски.
Приміщення, яке опалюється, приблизно дві тисячі вісімсот квадратних метрів. У нас поставлені були три котли універсали, ну і спалювали ми у зиму десь по двісті п'ятдесят — триста тонн за одну зиму.
Нові котли розпочали роботу в дві тисячі одинадцятому році. Пропрацювали тільки половину опалювального сезону, а результат уже помітний.
Дуже важливо зорганізувати роботу так, щоб населення, в даному випадку школа, обласна рада, яка приймає рішення, в тому числі управління О Д А, які виконують програми, щоб спрацювали разом, знайшли можливість правильно реалізувати даний проект.
Робоча група здійснила моніторинг ефективності нової системи. Результати говорять самі за себе. Період окупності встановленого обладнання складає два опалювальні сезони. Економія коштів за половину опалювального сезону склала сто двадцять шість тисяч триста гривень. І це на прикладі лише однієї школи. Крім цього, заміна котлів сприяє зменшенню викидів в атмосферу, зменшенню обсягів споживання органічного палива, а отже і збереженню лісу. Варто зауважити, що керівники бюджетних установ, на жаль, не мають дієвих стимулів підвищувати енергоефективність та таким чином заощаджувати кошти, адже не зможуть спрямувати їх на потреби свого закладу. Результати моніторингу стануть в нагоді закладам освіти та іншим бюджетним установам, адже економічна перевага використання місцевої сировини очевидна. Для порівняння коефіцієнт корисної дії трьох старих котлів становив усього тридцять відсотків, нових – вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків.
Крім цього, в рамках проекту «Біоенергія Карпат» у одній з найбільших шкіл Міжгірського району у селі Колочава теж застосують сучасні технології. Поки що все на стадії підготовки.
У дві тисячі одинадцятому, десятому, одинадцятому році розпочалася розмова щодо, щодо, е, скажімо, включення школу, Колочавської школи до міжнародного проєкту «Біоенергія Карпат». Однією з умов цього існування цього проєкту є використання альтернативних джерел енергії. Наша проєктно-кошторисна документація зроблена таким чином, що вона зроблена поблочно.
Проект передбачає заміну внутрішньої системи опалення. Відповідно до нього, окрім іншого, передбачено прокладання нових труб, використання теплових насосів та встановлення сучасних фотовольтаїчних панелей з кращою тепловіддачею. Щодо котлів, то їх тут замінили ще три роки тому. Розроблена проектно-кошторисна документація, яка вже на стадії завершення. До слова, аналогічну документацію готують і в словацькому селі Будковці для муніципальних будівель.
Ми маємо великі перспективи в тому, що навіть сьогодні, коли це біопаливо у Словакії набагато дорожче, на порядок дорожче, як у нас, за нами стоїть питання, як знайти шляхи і можливості, щоб закупляти і встановлювати нові котли, нові системи опалення, а біопаливо, яке у нас знаходиться під ногами.
Обігрівання освітніх закладів на Закарпатті забирає значну частину коштів з місцевих бюджетів. Тому використання альтернативних джерел енергії та енергозбереження мають стати першочерговим завданням. Закарпатська обласна рада затвердила програму переведення котелень бюджетних установ на альтернативні види палива. На її реалізацію необхідно понад тридцять мільйонів гривень. Програмою передбачено переведення сільських котелень бюджетної сфери на опалення деревною біомасою. Таким чином, за рік область може заощадити більше трьох мільйонів гривень. Втім, не лише цей досвід Закарпаття переймає від Словаччини. Наші сусіди активно використовують енергію річок. Уже зараз у Словаччині діє близько двохсот п'ятдесяти міні-ГЕС. Стільки ж теоретично можна ще побудувати. Переймаючи досвід Словаччини, українська делегація оглянула міні-ГЕС.
Ми почали розробляти проект спорудження міні-ГЕС ще в дві тисячі сьомому році.
Malá vodná elektráreň dva, ju označujeme, tak tá bola ako v našich myšlienkach začaná ako, áno, áno, je rozdelená podľa veľkosti zdrojov obnoviteľných zdrojov na výrobu obnoviteľnej energie.
Її потужність чотириста кіловат. Енергія, яку виробляє ця міні-ГЕС, постачається в загальнонаціональну мережу. Починати будівництво таких станцій просто неможливо без підтримки Є С, адже окупність була би понад тридцять років.
Máme z, vypracovanú zmluvu medzi našou spoločnosťou Pravel a Rybárskym zväzom Gelnica.
Ми почали будувати цю міні-ГЕС після того, як проект схвалив Є С та словацька держава. Вони надали п'ятдесят відсотків фінансування.
Будівництво міні-ГЕС підтримують на рівні держави та таким чином стимулюють впровадження відновлювальних джерел енергії.
Наше законодавство підтримує будівництво міні-ГЕС, гарантує регульовану ціну на енергію протягом п'ятнадцяти років.
Naša firma Pravel má podpísanú zmluvu s Rybárskym zväzom Gelnica ohľadom kompenzácie za,
А щодо питання екології, ми маємо підписану угоду між нашою компанією та риболовними об'єднаннями.
za obmedzenie rybolovu v tejto oblasti a to prakticky každý rok platíme.
Щороку ми сплачуємо їм компенсацію за обмеження риболовлі на протяжності річки, котра зайнята для роботи ГЕС.
Začali sme to platiť už počas výstavby malej vodnej elektrárne.
Дана компенсація спрямовується на відтворення популяції риб.
Naša firma Pravel má
Гідроенергія вважається одним з найдешевших видів електроенергії після атомної. Чималий потенціал є і на Закарпатті. Водних артерій у нашому краї найбільше в країні. Крім річок, для добування енергії використовують і підземні води. Так, на прикладі Кошицького краю українська делегація ознайомилася із проблемами та перспективами розвитку геотермальної енергетики. Тут пробурено шість свердловин, втім з них функціонує лише одна у селі Калужа. триста потенційних свердловин у Кошицькому краї можуть дати п'ятнадцять тисяч мегаватт енергії. Труднощі створює і той факт, що свердловини перебувають у власності держави і їх не часто передають у власність місцевої громади. Також для реалізації планів потрібні значні ресурси.
Основна причина, чому не використовують ті п'ять свердловин, у тому, що існують фінансові проблеми.
Najčastejšie tie ostatné sa nevyužívajú jednak hlavne kvôli peniazom.
Для того, аби задіяти одну свердловину, необхідно хоча б один мільйон євро.
Hej. Nie, nie sú finančné prostriedky a práve tu je problém Európskej únii predplácanie fondov, pokiaľ
Фонди Є С коштів на це не виділяють, а власними силами це зробити важко.
На Закарпатті ситуація схожа. Закарпатська геолого-розвідувальна експедиція пробурила більше двадцяти пошукових свердловин. Дослідження показали, ресурси термальних вод зосереджені на семи родовищах. Загалом річний енергетичний потенціал свердловин становить вісімсот п'ятдесят тисяч тонн умовного палива в рік.
У нас величезний потенціал щодо термальної енергетики, яку на даний момент часу ми використовуємо в більшості в рекреаційній сфері, але, як говорять фахівці закордонні і наші, що ми маємо великий потенціал в тому, щоб використовувати якраз термальні води для використання теплової енергії. І як в окремо взятих локальних установах, наприклад, в туристичному секторі, так і в певних більш потужних комплексах.
Щоб використовувати геотермальні джерела, це потрібні досить великі такі відчутні фінансові вливання. Ну, я думаю, що з часом воно все йде до того, щоб їх використовувати, адже вартість газу, вартість нафти, вартість кам'яного вугілля з кожним роком зростає. І наступить такий момент, що буде вигідно вкласти певну суму коштів і отримувати енергію з альтернативних джерел.
У Словаччині геотермальні джерела енергії використовують лише на нуль цілих три десятих відсотка від усього потенціалу. Куди більшою популярністю користуються сонячні батареї. Їх встановлюють на кожному третьому новому будинку. Також будують цілі сонячні електростанції. До прикладу, ця споруджена у дві тисячі дев'ятому році, має потужність сто кіловат. Вона унікальна тим, що панелі встановлені на осях, які повертаються до сонця. Таким чином, електростанція максимально використовує сонячні промені протягом всього дня. В Кошицькому краї діють десятки подібних електростанцій.
Fotovoltaika na Slovensku zažila boom práve v roku dvetisícdeväť, kedy legislatívne bolo uzákonené v podstate najvyššia výkupná cena v Európe za elektrinu z fotovoltaických elektrární, niekde na úrovni štyristopäťdesiatdva eur za megawatt e, inštalovaný.
Бум відбувся у дві тисячі дев'ятому році, коли законом за один мегаватт виробленої енергії виробникам доплачували чотириста п'ятдесят два євро. Минулого року це призупинили. Тепер взагалі встановлювати електростанції на землі не можна, лише на дахах.
У Словаччині компаніям, які встановлюють сонячні панелі на дахах та повністю забезпечують себе енергією, а не користуються із загальної електромережі, держава доплачує та таким чином стимулює розвиток цього виду енергетики.
Закарпаття теж взялося застосовувати сонячну енергію. Так в Ужгородському районі запрацювала сонячна електростанція. Її спорудили у селі Ратівці на десяти гектарах. Власникам проект обійшовся у дванадцять мільйонів євро. За попередніми підрахунками, проект окупиться за п'ять років. Важливим рушієм у розвитку альтернативної енергетики мало б бути законодавство, зокрема, зелені тарифи. Втім, законодавча база в Україні досі не відрегульована. Між тим, Закарпаття поступово рухається в цьому напрямку. Використовуючи альтернативні види енергії, вдасться заощадити не лише великим підприємствам, а й кожній окремо взятій родині. Одним із результатів реалізації проекту «Біоенергія Карпат» є створення Центру альтернативних джерел енергії.
Цей центр має стати тим місцем, яке буде працювати на залученням інвесторів в область для виконання якраз цих програм по використанню альтернативних джерел енергії. Це пропаганда якраз використання альтернативних джерел енергії, це використання джерел енергії, які не шкодять нашій природі, не шкодять нашому довкіллю. От десь приблизно ці дві основні речі.
Закарпаття має великий потенціал. До дві тисячі двадцятого року воно має всі шанси стати енергонезалежним.